дев'ятнадцять загиблих, так. Загинуло дев'ятнадцять людей, з них чотири дитини. Це з того, що відомо на даний момент. Будуть оновлення, ми вам про це повідомимо. Ось такі наслідки удару Російської Федерації по столиці. Далі Генштаб Зе Ес У підтвердив ураження Афіпського і Куйбишевського нафтопереробних заводів в Росії. Афіпський Ен Пе Зе атакували підрозділи сил безпілотних систем Зе Ес У і Головного управління розвідки. Внаслідок удару виникла велика пожежа. Цей завод залучений до забезпечення російської армії. Його річний об'єм переробки становить понад шість мільйонів тонн нафти, повідомив Генштаб. Удар по Куйбишевському нафтопереробному заводу в Самарській області здійснили сили безпілотних систем і сили спеціальних операцій Зе Ес У. На території підприємства були вибухи й пожежа, кажуть військові. Ен Пе Зе в Самарській області випускає бензин, дизельне пальне, мазути, розчинники, а його потужність сім мільйонів тонн нафти на рік.